Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ми знову гуляємо по спеці, бо якщо виходити постійно ввечері, то можна не встигнути в деякі магазини. Особливо в банк мені треба було зайти. Давно відкладала похід, але ж все рівно треба. То от, думаю, якраз у Полі памперси закінчились, то піду куплю, зайду в банк. І які у мене прекрасні підписники. Я в минулому відео сказала за колекцію Гаррі Поттера, що мені не вистачає 3 фігурки. І може би хтось хотів обмінятися, і в мене теж є. І мені написали троє людей, двоє відправлять, а одна якраз попросила, щоб я їй відправила. Тож взяла з собою і буду відправляти трьом людям. І, знаєте, зекономимо трошки на кіндерах. Бо постійно купувати і повторки оці попадаються, це не дуже класно. І так дуже багато витратила грошей на них, але хочеться ж колекцію. Класну ідею побачила в TikTok. То нарешті в мене буде вся колекція, коли відправлять. Ось. І тепер, знаєте, як оце пішла в одну сторону, зробила всі справи, тепер йду в іншу. Бо там нова пошта і Антошка. І також хочу зайти ще в магазин дитячий, подивитися якісь нові іграшки чи розвивашки для Поліни в дорогу, бо ми скоро у відпустку, 10 годин в машині. І з дитиною важко. Ми коли їздили в село до чоловіка, то там 7-8 годин їхати. То я брала нові іграшки, і дитина, знаєте, так зацікавлюється одразу. І зараз треба знову щось пошукати новеньке, або замовити. Я собі зберігала дещо в інстаграмі. Тож подивлюся, чим більше, тим краще буде. Треба вже готувати дитину. Поки я йшла з вами розмовляла, Полінка вже заснула. Поклала її, відкрила віконечко, щоб було таке провітрення. Хоча в нас там ще кофта одна лежить, але наче вона їй не заважає. Все, можна тепер спокійно йти собі далі, бо коли заходжу в торговий центр, то Поліна хоче вже ходити, в колясці, звісно, не сидиться, вона вже виросла, можна сказати, з неї, але мені простіше з коляскою ще ходити ось так далеко. То вона заснула, я швиденько зараз по всіх магазинах пройдусь, яких мені треба, і підемо додому.
0561. Повністю. 59 00 11 85 37 05 61.
Все, памперсів накупила, серветок теж. Дві пачки одразу взяла, щоб і на зараз було, і вже з собою. І зараз в цьому магазині щось гляну в машину і замовлю в інстаграмі все-таки те, що відклала собі. Якраз встигне прийти. Світла ще нема і не буде 2 години точно, а може і більше. Поки Поля спить, Покажу вам, що я купила, бо їжі ж показувати не можна, це в дорогу. Особливо вибору не було, тому замовила в інстаграм-магазині, таке дуже прикольне. А в офлайн-магазині ось купила ось таку дошку малювальну. Знаєте, яка у нас у всіх в дитинстві була магнітна? Малюєш, стираєш і також ось такі штампики. Дуже прикольно вона виглядає, якщо дістати. Вона рожевенька, але не вирве око, така приємна. Це остання була. Там була ще інша, більш така якась дішманська. <laughs> Взяла ось цю. І ось таку штучку. Не знаю, нашу, але нехай буде. Бачите, тут отвори. Чітка дешева, 15 гривень. І з шнурочком. І от шнурочка туди пропихувати. Думаю, знаєте, навіть якщо півгодини пограється, <laughs> або 10 хвилин, нехай буде. І просто ось таку іграшку взяла. Оце, знаєте, кільце, яке отако роз'єднується. Спіралька така, он, у вигляді бургера. Таке, знаєте, що попало, але щось нове для дитини. Оце класна штука. А це так більше. Уже, щоб хоч щось було. І завтра, по ідеї, прийде те, що я замовила, то теж вам покажу. Отака от штучка. Напевно, у всіх в дитинстві була. <laughs> Вона у нас часто плуталася, і ми потім розплутували. Така у вигляді бургеру. Зараз ще цей верх розплутаю. І буду гратися з Полею. О, все, дивіться. У-ху-ху. <laughs> Ще я бачила прикол, тако зі сходів пускають її, і вона має тако по сходах спускатись. Поки сиджу, думаю, розповім вам про горщик, бо думаю, знову можуть бути питання, чи ми привчаємо вже, чи ні. Я не хочу насильно це робити, і нам немає прям потреби, що вже зараз, щоб вона сідала. Я знаю, що коли у когось там іде в садочок дитина, і ще вона в памперсах, то люди намагаються до садочку перевчити вже на горщика. У нас поки такої потреби немає. Зараз, до речі, за садочок розкажу. Горщик. Я їй постійно кожного дня кажу, питаю, вона все розуміє, але каже ні-ні. Іноді приносила сама, я її садила, вона посиділа собі, подумала, встала, нічого немає, я вдягла памперс, і вона в памперс ходила. Тому у нас все дуже-дуже плавно, але я сподіваюся, що все буде вже дуже скоро. Якщо сама якби не захоче до кінця літа, то восени точно буду вже прямо от її садити, садити, висаджувати, так би мовити.
Поки хочу плавно. І зараз я вам скажу, до речі, що вона прокидається і майже сухий памперс. І так буває після денного сну. І я ось думаю, що взагалі переходять, ну, є такі люди, які там бачать, що все, сухий памперс, значить точно можна перевчатися вже на трусики і на горщика. Я думаю, що, можливо, у нас так вийде. Загалом, я взагалі не спішу, до 3 років так взагалі можна ще, знаєте, не паритися особливо, але потрошку, потрошку ми йдемо до цього. Просто зараз це розмови постійні, я їй постійно кажу, що вона попісяла або покакала, і давай поміняємо, це треба на горщика, і постійно, постійно ми їй це кажемо, вона це розуміє. Але сам процес вона ще не дуже хоче робити, <laughs> хоча й розуміє, що ми від неї хочемо. Я навіть думаю замовити наклейку цю чорну, на яку попадає вода і з'являється малюнок. Можливо, зацікавиться вона, але я знаю Поліну. Вона така розумна дівчинка, що вона просто візьме воду і буде наливати туди, а не ходити в туалет. <laughs> Ну, загалом побачимо. Так, а про садочки. Бо теж іноді питали, знову-таки, у мене немає потреби віддати в садочок, бо це ж садочок і треба. Ні, я навіть колись побачила сторіс однієї блогерки, і мені дуже сподобалася її думка, я навіть чоловіку скинула, що якщо немає потреби якби спихнути дитину, да, як у деяких от кажуть, відправ в садочок, в тебе буде вільний час, відправ в садочок і просто там, не знаю, щось будеш робити, або буде час для роботи. У мене немає такої потреби, мені з нею абсолютно нормально, а вести в садочок хіба що раді комунікації з дітьми, ну, в принципі, на майданчику вона починає вже до дітей іти, з ними гратися. Тому для мене садочок – це взагалі не обов'язкове. Школа, да, <laughs> садочок, ну, по бажанню. Звісно, ми хочемо, щоб Полінка пішла, але, можливо, це ще через рік. В черзі стоїмо, і в Київ стоїмо, і тут у нас. В нас просто в один можна, в Києві в 5. З Києва нам прийшло одне запрошення, і ми навіть подумали, що, можливо, би в цьому вересні і віддали, але треба, щоб була або прописана дитина в Києві, або щоб ми мали карту киянина. І ми такі, блін, бо якщо цього нема, то плати 5 тисяч за садочок державний. І ми такі, ви що, офігели? Коротше, чоловік почитав, що в Ощадбанку можна отримати цю карту киянина йому, бо я прописана тут. От. І поки ми оце думали, то 10 днів пройшло і все, скасували наше запрошення, і ми думаємо, ну і ладно. <laughs> Ще 4 є черги в Києві і одна тут. Загалом ще чекаємо. Ми, якось, знаєте, нормально до цього відносимося. Є люди, у яких діти і не ходили в садочок, і нормальні дітки виросли, і все, і комунікабельні, і не бояться інших дітей.
Побачимо. Піде, але коли, не знаю. Можливо, в 3,5 роки. У нас уже новий день. На сніданок у нас з Полінкою сирнички. Свої я трішки пересмажила, в неї краще. Хоча це було на одній сковорідці, але я її так була поставила, що з однієї сторони не так вогонь потрапляв, то в неї вони гарненькі вийшли. Завжди ріжу на трикутнички, щоб було їй зручніше зараз взяти його, з'їсти зі сметанкою. У нас нереальна спека, я вже не дочекаюся, коли дадуть світло, щоб увімкнути кондиціонер, бо у Поліни через цю жару і потнічка дуже іде, такі прищички червоні. І зараз навіть, наче як... Ой, наче як алергія якась червона під пахвами, бо дуже жарко, намастила кремом, наче вже сходить з кремчиком. Але це жах. Бідна дитина, я то нормально, а от дітям дуже важко жару переносити. Он як їсть моя розумничка маленька. Ням-ням. Так, а у мене знову холодна кава. Не хочу гріти навіть, буду холодну пити з льодом. І сідаємо їсти. Як поїмо, покажу вам одну нашу покупку. Ось така у нас покупочка з'явилася. Я вам знімала розпаковку, але на фоні у Полі було стільки радості, що вона перебивала просто. Я не знаю, як зараз буде, бо хтось вже писав, що, вибачте, але дуже збиває крики дітей. Я це все розумію. Як глядачу не сприймається інформація, коли на фоні дитина щось ще волає. Тож, сподіваюся, зараз я вам розкажу трішки. Тож буде вже без розпаковки, розкажу вам так, я ним вже користувалася. Вирішила таки купити зарядну станцію, бо тяжко без світла. І зараз мені працювати треба більше, особливо я хочу багато собі встигнути пошити, плюс знімати контент. І також вже подумали, що на зиму буде для котла. Тобто вже і для роботи, і на зиму. Так от. Взяли BLUETTI, ми одразу знали, що якщо будемо брати, то саме цієї фірми. Я сподіваюся, я правильно сказала, бо вона така смішна. BLUETTI. <laughs> EcoFlow, по-моєму, і дорожчий, і там чоловік сказав, що щось не то. Загалом ось таку взяли на одну розетку. Тут під два ось таких роз'єми заряд, підкурюватель, по-моєму. Ну, типу, да, два USB Type-C. Так, це його зарядка і ліхтарик. Саме цей коштував 15 тисяч, був дешевше, по-моєму, за 12, але там в два рази менше потужність. Там отут 600, а там, боже, 400, да. І різниця в 3 тисячі гривень. То, ну, звичайно, краще взяти вже трішки дорожчий. Так, я підключала вже машинку, то нормально, класно все працює. Я десь годину шила і розрядила 7%. Все, а ну зараз скільки показує?
О, зараз 79. Ми його були, як купили тільки, там було 60 заряджено, але ми поставили, як і всі гаджети, рекомендують поставити на зарядку і зарядити до 100, і тоді тільки користуватися. І от ми вже зі 100 розрядили за півтори дні 21%. А, ще, до речі, є ось безпровідна зарядка. Ну, я не знаю, чи ми будемо користуватися, <laughs> бо ми зазвичай, коли заряджаємо телефони, то і далі в них сидимо. Загалом, дуже задоволена я покупкою. Він такий компактненький, бачите, моя рука. Тож тепер є змога у мене працювати без світла. Але мінус, що праску, звісно, він не потягне. Ну, взагалі ніякі зарядні станції праску не тягнуть, бо там дуже велика потужність у них. Тож хоча б можу пошити все під праску. От зараз я вам покажу. Ось я вже дошиваю сорочку, вона вже така пом'ята знову. Загалом, що хотіла сказати, що я, наприклад, без праски можу ось ці всі деталі прострочити, кишеньки, там, плечики, манжети з'єднати між собою, комір. Тобто, в принципі, багато роботи, якої можна зробити без праски. А потім уже йду і прасую, і далі продовжую. Тобто, поки нема світла, я можу собі зробити ось такі от операції. А дають світло, беру праску і зразу теж по максимуму прасую все, що мені треба, проклею, наприклад, ось манжети. Тож зараз, напевно, теж сяду годинку ще попрацюю. Хоча ні, яку годинку? Тут немає що стільки шити. Це я переборщила з годинкою. Тут мені треба зробити пройму, бічну сторону, і можна вже пришивати буде манжети і комір. Слухайте, в принципі, я зараз можу її закінчити і без праски. Да. Бо тут ще така класна тканина, що я можу, тако, знаєте, пальцями трішки розрівняти і далі собі нову строчку давати. Все, можливо, я зараз навіть закінчу і буду хвастатися вам своєю новою сорочкою. І буду приступати до розкроєння, що я хотіла там, жилет з бермудами. Во. Тож тепер з помічничком моїм, я його отако ставила вчора. Ой, господі, штатив у мене ж тут. І ремонт он принесли. Так, ось я його сюди ставлю, підключаю і шию собі. Якщо просто машинка стоїть, то показує 9 Вт. Коли я шию, і швидко ми вчора з чоловіком перевіряли, то десь від 27 до 35 скакає. Ну, бо, знаєте, десь повільніше шию, десь швидше, то ось максимально десь 35, а коли отак просто помірно собі, то 27. Загалом дуже рада я, що ми такі вирішили взяти. Ну, це я більше чоловік, бо я, знаєте, так, ну, можна було б, а він прийшов, вирішив, вибрав, все. <laughs> Тільки сиди і працюй, називається.
Тож буду зараз підключати і сідати шити, і дознімаю відео. Боже, там таке довге відео, я не знаю, як я його буду монтувати з пошиттям сорочки, там ще окремо про комір, окремо по рукавах. Ну, загалом, хто підписаний і на швейний канал, чекайте, буде дуже цікаво. Знаєте, заради чого можна було б вже пересаджувати Поліну на горщика? Тільки щоб зняти памперс і не так в ньому було жаркувато. Проте це трусики, і там тільки йде вкладиш, ну, посередині. Але у нас прогрес є хоча б в тому, що вона... Ой, Поля, не стукай. Що вона вже показує, коли вона там сходила в памперс, і показує, що щось там вже є, і треба поміняти. Тож, я думаю, все буде скоро добре. Ви знаєте, коли це раніше часу, то це і стрес для дитини, і так само для батьків. Постійно це все вимивати. Я просто ж знаю багато історій, коли люди вже от дуже рано починають садити на горщика, і постійні ось ці прання і речей, і постілі. Ну, усьому свій час, я вважаю. Звісно, ніхто в школу в памперсах не піде. Бо я знаю, зараз можуть написати: ой, дитині тільки 2 і... скільки? 2 і 3. Ще все у нас нормально. Спустилися з Полінкою забрати посилки. Дивіться, який у нас тут парк колясок. Вон там наша. До речі, я вчора забула, що треба <laughs> дістати всі пакунки. Ввечері, як давали світло, я забула за нею спуститись, то зараз заберемо. Що ти придумала? Що, там вже коляски не вміщаються, скажи. Позабирала я все. І торба. Завжди залишаю пакети, торби якісь в колясці, щоб потім можна було піднятися або пішки, або так все позабирати. Пішли. Давай, давай, заходь. От, і Поля побачила ж іграшку, звісно, пальці забирай. То вже думаю, ладно, нехай бере. Покажи, Поля, що за іграшка у тебе?
Либо.
Нічого собі. Вже нехай грається. А ті я швиденько заховала в пакет, щоб вона не <laughs> побачила. Все, поїхали. Зараз будемо посилочки відкривати. Дивіться, така меншенька. І ось більшенька. До речі, я зрозуміла, що всю свою злість виклала в Інстаграм Сторіс, а тут вам так легко розказала. Загалом, коли ми прокинулися у Полі під пахвом, зараз я фотографії вставлю, просто червонющі плями були. І отак на тіло. Давай я тобі відкрию. Також вуха от просто червонющі були, це без перебільшення. Вся вона мокра, води немає, світла немає, і я в цей раз так сильно чекала світла, щоб увімкнути кондиціонер. Поставила вже на 22 градуси, її вділа. Як дали світло, покупала в прохолодній воді, намастила ще тоді судокремом, як тільки побачила, і зараз вже трошки набагато краще. Яка я зла, як я злякалася за ці почервоніння, ви собі не уявляєте. Слів немає, через кого це все.
Ну, нічого. Вже краще, то слава Богу, але злякалася я сильно. Тримай. <laughs> Що це за цяця така? <laughs> О, відчуваю, зараз вона дуже швидко заплутається. Ой, слава Богу, що дитині вже краще. І, до речі, зараз хочу ще замовити цей вентилятор на акумуляторі, бо я вже розшукувала, думала собі на робоче місце, але зараз розумію, що треба якийсь такий середній купити, бо на робоче місце думала невеликий. Але куплю середній, тим паче, що у нас вже є станція, що якщо що розрядиться, то підключити до станції можна буде. Буду зараз шукати. Саме головне, що на мені так не сказується жара. Та важко, ти плавишся, нічого не хочеш робити, але у мене просто піт іде і все. А у Поліни оця потнічка така по тілу, ці прищички. Ну, вони то є, то нема. Коли гарна температура в кімнаті, в квартирі, то, звичайно, воно спадає. Боже, я ж заговорююся. Ось, а сьогодні вперше такі плями червонющі. Я вже думала, алергія якась, дуже злякалася. І потім я як намастила, воно десь через годину лише почало трішки спадати. І от як помила її, висушила, знову намастила, то вже видно, що стало дійсно трохи краще. Боже, бідні діти, я не уявляю. От якби все було гарно зі світлом, то й би кондиціонер просто цілими днями працював і все. А через самі знаєте кого, отака от біда. Трішки відволічуся і розкрию посилочки, які ми тільки що забрали. Це мають бути іграшки Гаррі Поттера колекції, яку я казала, що мені надіслали. І я відправила ж трьом людям. Шоколадочки поклала, щоб приємно було. Так, тут має бути найбільше. Бо ця дівчина написала, може вам треба ще для першої колекції? То вона мені надіслала. Так, опа. О, Боже, навіть в плівку, дивіться, нічого собі. Чик-чик-чик. Оце підхід. <laughs> Так. Ура! Ура! Боже, навіть в папір. Я в шоці. А мені так не пропонували. Ну це, напевно, людина сама вдома так запакувала. Та-да-да-да-да-да. Дивіться. Сіренька вчителька для моєї колекції. Також хто? А це з якою колекцією? Все, я згадала. Мені ж не вистачає три іграшки, то ось ця дівчина мені ось цю сіреньку сказала, прийшле. І також спитала, чи мені треба от для першої колекції. Я кажу, ну, давайте. То ось прислала ще Хагріда, ось таку дівчинку. Це оця Боже, як її звати? Китаянка. Коротше. І оцього вчителя. Це до першої колекції. І також я її ще попросила, бо в неї дуже багато золотих, <laughs> що вона мені ще золотого поклала для моєї подружки, бо у мене є, а у подружки ні. То от буде тепер колекція у подружки. Так. Клас, клас. І ще надіслали дві інші, Рона і Джині. Завтра має бути, то подивимося і зможу втілити свою ідею, яку я побачила на просторах інтернету. Ой! Боже! <laughs> Це капець! Що це таке? Це називається іграшка. А! Я переплутала. А що мені ще мають відправити? Щось я не розумію. Там же ще якась їде. Я думала, це відправили сьогодні. Коротше, все, у мене є вся колекція, дивіться. О, ось прийшло, що в поштоматі. Щось я наплутала. Загалом, дивіться. Все, всі три іграшки у мене є. Клас. І дивіться, вона ще прислала для Полі, дівчина. Так, тут не тільки це. Дивіться, для Полічки. Поля точно буде рада. Боби. І ось така якась гребінець та пустушка в наборі. Це якась іграшка з гребінцем та пустушкою. Зараз Полі дам, будемо відкривати. Боже, дуже вам дякую. Називається «Іграшки попросила». Дивіться, вся колекція. Клас, клас, клас. Це, до речі, з першої. І ото з першої. Ля-ля-ля. Буду замовляти те, що не вистачає для моєї ідеї. А ось це перша ось колекція. Небагато, але <laughs> теж нехай буде. Клас. Але я щось не зрозуміла, що там іще за посилки у мене в додатку показується. Треба подивитися по прізвищам, хто там мені що ще відправив. Щось я заплуталась. Бо відправили те, що я замовила для Полі, іграшки розвиваючі, ну, щоб машину з собою у мандрівку. А що там іще? Загалом. Піду показувати Полі ось це. Я маю просто найкращих підписників. А ну, ой, хто там? Пухнастик якийсь.
Чекай, чекай. А що з ним робити треба? Дивіться, він якийсь такий приплюснутий. Ага, бач, гребінець, соска. Він якийсь такий тверденький. Треба почитати, що з ним робити. А, да, дивіться. Покупай, висуши, розчеши і піклуйся. А я думаю, чому він якийсь залипший такий? Поля, треба його покупати. І він буде тоді гарний-гарний. Ось як на карті. А, так в нього і лапки, напевно, з'являться, дивіться. Боже, оце ідея. Да, он лапки в нього там зафіксовані. Він зараз дуже-дуже такий твердий, наче його клеєм обмазали. Ідемо купати?
Ні.
Як це ні? Ідемо покупаємо, він тоді дуже гарний стане.
No.
Ну-ну-ну. Ну добре, як підеш ввечері купатися, візьмеш його з собою. Клас, скажи дякую.
Good.
Ні, скажи гарно, скажи дякую. Ну, скажи дякую. Коли я її прошу, вона не завжди хоче, але вона завжди каже дякую, коли їй щось дають. Так? Скажи, скажи дякую. Молодець. А я тим часом дошила сорочку. Нарешті, я дуже задоволена. Я сорочки ношу, в принципі, як верхній одяг, тому вона оверсайз, звісно, і дуже схожа на мою білу. Але тут такі є акценти у вигляді подвійного манжету. Зараз я вам покажу ще більш при світлі. Ось так вона виглядає при більш-менш денному світлі. Я сорочки ношу тільки такі, знаєте, оверсайз, не застібаюся. А ось так. Петлі, гудзики — це більше для краси, знаєте. Це якщо сильний вітер, я можу на одну десь ось тут закритися. Дивіться, які рукавчики, манжети подвійні. Так, це я вже натягнула. О, яка краса. Там зсередини взагалі кишеньки, комір. Хто підписаний на мій швейний канал, то побачить більш так детально всі вузли. Бачите, все закрито. Все, можна приступати до наступної роботи. Поки відзняла, я все спарилася в цій сорочці. Ну, це на такі, знаєте, холодні вечори. Я і білу свою сорочку ношу саме як верхній одяг. Ну, а на цьому буду завершувати відео. Буду ставати працювати далі. Поля! <laughs> Дякую вам за перегляд і побачимось зовсім скоро. Па-па!